Привіт! Мені сподобався "Нічний перевертень" від Marvel. Я його подивився, і знаєте, що я можу сказати? Що він, напевно, кращий, ніж великі прем'єри від Marvel цього року. Зняв його Майкл Джаккіно. Майкл Джаккіно – це такий зірковий композитор мультфільмів Pixar. Він є лауреатом "Оскара" за "Вперед і вгору". І тут він режисує цей проект. Чим мені сподобався цей фільм? Хоча це навіть не фільм, це якийсь епізод серіалу, якого не існує. Типу, серіалу немає, але виглядає це саме так. Чорно-білий проект, який йде менше години. Чим він мені найбільше всього сподобався? Тим, що він зроблений кіношно, з любов'ю та пошаною до спадщини монстрів Universal, класичних монстрів ще 30-х, 40-х років, там, де був Дракула, Франкенштейн, Людина-Вовк і всі-всі-всі інші. А ще там є Гаель Гарсія Берналь, що також незвично для такого проєкту. Коротше, подивіться, я думаю, що це прикольне кіно.